Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мені, як, мабуть, і багатьом, мало відомо про генерала Содоля, пише військовий Шимон Егель, далі мовою оригіналу. Відомо тільки, що у лютому дві тисячі чотирнадцятого за наказом Януковича він вивів свою бригаду на Київ, щоб розганяти Майдан, але бригада до Києва не дійшла, бо по дорозі вся техніка зламалася. Це вже без великих плюса у карму цього генерала. У той же час хлопчик на ім'я Богдан Кротевич шустрив на Майдані у складі сотні П С. Прямо з Майдану він пішов воювати, але чомусь опинився вже не у батальйоні П С, а під командуванням Білецького в Азові. Азовці добре воювали, але завжди він командував Білецькою, а не головнокомандуючого. А Білецький виконував делікатні доручення Авакова, як, наприклад, влаштування провокації проти Порошенка. А зараз Кротевич частий гість гівномарафону і навіть не греби давати інтерв'ю Наталці Мосійчук як представник військових. І ось цей героїчний військовий цілий підполковник пише не рапорт командуванню, як положено військовим, а брудний донос в Д Б Р, в якому звинувачує генерала Содоля у вбивствах українських військових, але не проводить жодного конкретного факта його провини. І одразу ж, як трус, публікує цей донос у соцмережах. При цьому його героїчному військовому навіть і не вистачило духу назвати ім'я цього генерала, але це не зробила його Мар'яна Безугла. І тут одразу засмерділо онучами та лапцями Єрмака. Ця парочка навіть використовує у своїх дописах одні й ті ж фрази, які, очевидно, були написані самим Єрмаком, і які повинні були прозвучати за його задумом. Про цю історію я можу сказати лише одне: якщо генерал Содоль чимось дратує Єрмака, то я безумовно буду на боці цього бойового генерала. Досить цьому жирному упирю ломати долі військових. А Кротевич, мабуть, займе звільнене місце да Вінчі, улюбленої розмовляючої мавпочки всесильного визиря. Юрій Касьянов зазначає наступне: хтось або по дурості своєї, або за своїм злим умислом, який він вважає правильною політикою, опускає Зе Ес У, опускає командування, опускає рівень довіри в суспільстві, робить із Зе Ес У винуватця усіх бід і страшилку для населення. Цапа відбувайла, уже навіть бордів вірю в Зе Ес У не видно. Недолуга деморалізуюча репресивна мобілізація, чехарда з командиром складом, безуглі закони, що виправдовують будь-які тупі накази, скандали навколо генералів. Пора вже верховному головнокомандувачу утрутитися і навести порядок. Немає довіри до Сирського, замініть. Винен Содоля, проведіть розслідування і замініть, позбавтеся фаворитів і зробіть ставку на незручних професіоналів. Підкоригуйте закони, очольте мобілізацію. Пора, якщо ми залишимося без армії, втратимо Україну. Президент України Володимир Зеленський звільнив командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Замість нього на цю посаду буде призначений бригадний генерал Андрія Гнатова. Імовірно, цьому передувала заява до Де Бе Ер начальника штабу Азов Богдана Кротевича.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.